Дуже часто, коли ми хворіємо, починаємо займатися самолікуванням. І що найважливіше, і, скажімо так, із такими негативними наслідками використовуємо для цього антибіотики без призначення лікаря. Про шкоду, про стійкість тоді організму до антибіотиків, про те, чим це може обернутися для кожного з нас, застерігає у своєму виступі директор Миронівської філії державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ Україна Сергій Сергійович Бабій.
З 18 по 24 листопада цього року відзначається Всесвітній тиждень проблеми стійкості до антимікробних препаратів. Тому хотілося б поговорити і донести до громадян важливість приймання антибактеріальних препаратів. Отже, зараз які є проблеми? Проблема – це до стійкості мікроорганізмів до антибактеріальних препаратів. Що це означає? Або ще, як її називають, це резистентність. Що це означає? Це означає, що зараз вже існують мікроорганізми, на які не діють антибіотики, простими словами. Чому так трапляється? Це трапляється внаслідок того, що антибіотики призначаються неправильно, антибіотики приймаються неправильно, нерегулярно приймаються. Тому от я хотів би коротко так довести до людей інформацію про те, яким же чином приймати ці антибактеріальні препарати. Саме перше, антибактеріальні препарати призначаються лише, якщо це бактеріальна інфекція. Тобто ми повинні розуміти, що всі захворювання вони викликаються або, найчастіше, або вірусна інфекція, або бактеріальна. Тобто, якщо у людини вірусна інфекція, наприклад, візьмемо, да, от із останніх COVID-19, це сугубо вірусна інфекція. Призначення антибіотику під час цієї інфекції, воно нераціональне і воно не рекомендується. І при інших різних там гострих респіраторних захворюваннях, грип, там, будь-які вірусні інфекції, антибіотик не призначається і його не потрібно приймати. Але часто, да, люди, коли захворіли на застуду, і є потреба в антибіотиках. Такі випадки також трапляються, в яких? Це коли, наприклад, Людина захворіла, перші дні лікування не дали ефекту, приєднується бактеріальна флора, і тоді йде як ускладнення. Да, наприклад, була застуда, потім як ускладнення, наприклад, бронхіт чи пневмонія бактеріальна, важливий момент. То в таких випадках так, дійсно потрібно призначати антибіотики, і вони будуть допомагати.
Тобто інша фаза, по суті, виходить, так?
Да, тобто це взагалі різні моменти. Наприклад, стосовно дітей. У дітей найчастіше захворювання викликаються вірусами. От зараз взагалі такий, як сказати, період вірусів. Да? От в світі дуже багато саме вірусних захворювань, вони якби керують процесом, можна так сказати. І от у дітей дуже багато вірусних захворювань, тому якщо дитина застудилася, да, там і часто так трапляється, температура висока, там вище 38, там 39, все там, багато хто думає, все, це однозначно треба призначати антибіотик, треба приймати антибіотик. Ні. Тут треба все це диференціювати. І головним моментом для цього, що є, це звертатися до лікарів, тому що лише лікар має визначати, потрібно людині приймати антибактеріальний препарат чи не потрібно. Тобто уникати самолікування. Ну, які кроки для цього зробила держава на сьогодні? От це дуже такий суттєвий крок, я вважаю, що правильний. Це з серпня 2022 року запроваджено рецепт на антибіотики. Тобто для того, щоб в аптеці придбати антибактеріальний препарат, потрібен рецепт від лікаря. Це дуже правильний хід такий, щоб людина, якщо має якісь проблеми зі здоров'ям, звернулася до лікаря. І в випадку необхідності лікар прописав рецепт, пішла в аптеку, купила, лікуєшся. Другий момент стосовно рецептів. Зараз система, ви знаєте, у нас вже така досить розвинута в медицині. Електронні рецепти. Це все дуже швидко робиться, дуже просто робиться. І людина може отримати рецепт на антибіотики у будь-якого лікаря, незалежно від того, ну, з ким у вас заключена декларація. Тобто не обов'язково чекати, якщо ваш лікар там умовно лікуючи, з яким підписана декларація, захворів, значить ви все, вже ніхто вам не випише рецепт. Випише будь-який лікар, будь-який. Тобто звернулися, це взагалі не проблема. Далі, які ще є проблеми? Чому виникає ця резистентність до антимікробних препаратів? Наприклад, призначили людині антибіотик. Лікар написав, що там, ну, приймати 7 днів.
Людина приймає 4 дні, їй стало значно краще, і вона 3 дні тих думає, та я вже не буду приймати, навіщо це там навантаження на організм зайве, да? І вона не приймає. Тобто це є неконтрольоване приймання антибактеріальних препаратів. Таким чином, збудники, які були в організмі, бактерії конкретно, да? Тобто на них почали діяти ці антибіотики. Частинка цих бактерій, які протягом, ну, лікар для чогось написав, да, там, чи 7, чи 10 днів приймати, таке інше. Значить, людина ці дні не доприймала препарат, значить, частина бактерій, скажімо, в організмі вижила, да, вони вже ослаблені, тому що вже ж почав діяти препарат, але ті, що вижили, вони потім розмножуються, і вже наступного разу вже цей антибіотик на них може не спрацювати, бо у них вже резистентність виділяється до нього. Другий момент – це неконтрольоване приймання, тобто антибіотики приймаються по схемі, да, в певний період. Тобто, якщо написали там зранку з вечора приймати, значить його треба приймати зранку з вечора. Не забувати, а то, наприклад, там сьогодні випив зранку з вечора, завтра забув зранку випити, ну ладно, ввечері вип'ю. Ну, тобто, чітко дотримати схеми призначень. Це також важливий момент, тому що все повинно по схемі, тому що тоді вони і, ну, правильно діють, ці антибіотики, ефект буде досягатися, так.
Да, ефектно.
Також, ну, під час лікування, якщо ви вже приймаєте антибіотики, то вже ж не можна вживати спиртні напої. Тобто, також ці моменти. Ну, тобто, слідкувати за правильністю приймання цих препаратів. Хотів би наголосити на небезпеці. Да? От чому така небезпека цих резистентних мікроорганізмів, яких, до речі, це проблема зараз не тільки в Україні, в усьому світі. Дуже велика проблема, і це питання зараз постійно, ну, підіймається. Наприклад, у 2019 році, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у світі 5 мільйонів смертей було зафіксовано саме від резистентних мікробів. Да? Тобто людина помирає від того, що її просто нема чим лікувати, її ніякий антибіотик не бере. І якщо, от, наприклад, є таке захворювання, як туберкульоз, всі чули, да, він лікується антибіотиками, процес лікування досить тривалий при туберкульозі, це не тиждень, не два, це місяцями треба лікуватися. І от саме під час лікування туберкульозу дуже важливим є те, щоб правильно все це по схемі приймати і не порушувати жодних там рекомендацій. І зараз дуже багато мультирезистентних форм туберкульозу, тобто на них не діють ніякі антибактеріальні препарати. І що це означає? Це або інвалідність, або летальний випадок. Тобто, і якщо Якщо от тенденція продовжиться, наприклад, да, і люди до антибіотиків зневажливо так відносяться, то, наприклад, от за такі захворювання, як пневмонії, якщо будуть виникати резистентні пневмонії, то 3 з 10 пацієнтів з пневмонією будуть помирати. Чверть хворих на туберкульоз лише зможуть вилікуватись, тобто 75% будуть або інвалідами, або будуть помирати. Тобто це дуже, ну, скажімо, серйозне питання.
Дуже серйозно.
Ще хотів би наголосити, зараз в Україні відбуваються, всі знають, військові дії, да, і у нас дуже багато хлопців поранених, і вони також потребують лікування, рани. Це можуть, якщо десь там, в полях, там, да, вони можуть бути забруднені, тобто також приєднуються ці бактерії. От, і на всіх етапах, тобто там багато етапів евакуації цих військових іде, і також вже ж від самого початку призначаються антибактеріальні препарати. І якщо за цим моментом не слідкувати, да, якщо вони будуть неправильно, нераціонально використовуватись, також будуть виникати ці резистентні штами, тоді просто, самі розумієте, які там рани утворюються, то просто від цих, не від того, не від поранення, а від просто мультирезистентних штамів будуть помирати люди. Тобто проблема існує і треба до неї серйозно відноситись. Ось, тому хотів би, скажімо так, звернутися до жителів громади для того, щоб з розумінням ставилися до проблеми резистентності до антибактеріальних препаратів, не займалися самолікуванням, звертались тільки до лікаря, приймали антибактеріальні препарати за призначенням лікаря. І, якщо там приймали бактеріальний препарат, да, залишилося трошки, там, не роздавайте родичам, от у мене залишилось, на, допий, тобі там допоможе. Тільки за призначенням лікаря, ніякого самолікування. Будьте здорові, бережіть здоров'я.